Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. 1 жовтня в усьому світі відзначається День людей похилого віку. Варто зазначити, що з року в рік ця категорія населення зростає. І чимало серед них людей самотніх, які потребують постійної медичної допомоги і якогось побутового обслуговування, тобто постійної підтримки інших людей. Яким чином держава піклується про цих людей? Які обласні програми діють на Черкащині, спрямовані на полегшення їх життя? Сьогодні, я думаю, про це ми поговоримо з гостями студії. Із задоволенням представлю їх. Це заступник директора Департаменту соціального захисту населення Черкаської облдержадміністрації Олег Іванович Шемчук, заступник директора Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради, начальник управління соціального захисту населення Соснівського району Валентина Іванівна Литвинович та директор Черкаського геріатричного пансіонату Анатолій Павлович Ситник. Рада бачити вас в нашій студії. Олеже Івановичу, я думаю, що розмову варто розпочати взагалі з поняття, кого ж вважають людьми похилого віку, хто входить до цієї категорії?
Дуже слушне питання, тому що на сьогоднішній день в світі не прийнято єдиного підходу для того, кого вважати людьми похилого віку. І взагалі в світі дискутують, чи називати це людьми похилого віку, чи людьми поважного віку. Ну, якщо прив'язатися до нашого законодавства, то наше законодавство прописує, що людьми похилого віку треба вважати людей, які досягли пенсійного віку. Якщо подивитися на рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, то людьми похилого віку треба вважати тих людей, які досягли 75 років і старше відповідно. Оце тих людей, які вважають людьми похилого віку.
Чи дійсно це питання на сьогодні є актуальним для України? І от чи дійсно кількість таких людей зростає?
Звичайно, це дуже актуальне питання для України, та й не тільки для України, для Черкащини, зокрема, тому що з кожним роком кількість людей похилого віку збільшується і збільшується. На сьогоднішній день людей, які досягли 65 років і старше, на Черкащині вже понад 18%. Тобто навантаження на працездатних осіб, відповідно, збільшується з кожним роком також.
Яким чином держава може сьогодні підтримувати таких людей?
Ну, на сьогоднішній день діє закон про ветеранів праці і про соціальний захист людей похилого віку. Крім того, в березні минулого року були започатковані ініціативи президента України, які були також спрямовані на соціальний захист людей похилого віку, а також розроблена обласна комплексна програма «Турбота», до речі, яку в цьому році будемо, оновлену, верніше, програму, будемо в цьому році розглядати на сесії, винесемо її на розгляд депутатів.
От обласна програма «Турбота» була прийнята на 2010-2013 роки. Що можете взагалі сказати про виконання цієї програми?
Ну, хочу зазначити, що минулий рік і цей рік відзначається тим, що на програму «Турботу» було спрямовано найбільше коштів як з місцевих, так і з обласного бюджетів. Програма «Турбота» дуже комплексна програма, вона охоплює багато напрямків. Ну, в першу чергу вона спрямована на захист, соціальний захист незахищених верств населення всіх. Не тільки людей похилого віку, а також і інвалідів, дітей, чорнобильців. Масштабна програма, залучені дуже багато департаментів, управлінь, районних адміністрацій, міськвиконкомів для виконання цієї програми.
Якщо говорити про соціальні ініціативи президента, які ви вже згадали, на чому там саме акцентується увага, якщо от говорити про людей похилого віку?
Ну, хочу зазначити, що ці соціальні ініціативами було передбачено збільшення розмір пенсій. І хочу сказати, що осучаснення пенсії пройшло для 413 тисяч пенсіонерів Черкаської області. Середній розмір пенсії, яких в минулому році збільшився на 220 гривень. От, крім того, вдвічі більшими виплати пройшли для ветеранів війни і жертв нацистських переслідувань. На різні види соціальних допомог витрачено майже 1,2 мільярда гривень, це вже в цьому році, тобто на 170 мільйонів більше, ніж в минулому році передбачено на ці всі виплати. І охвачено дуже багато сімей соціально незахищених, на яких спрямовані ці соціальні ініціативи. До речі, вони мають продовження і в цьому році, і також хочу сказати, що нові соціальні ініціативи, які проголошені, хоч вони і направлені на діточок, але вони також захвачують і ці соціальні верстви.
Я думаю, що варто наголосити на тому, що не лише от зростають пенсії, якесь матеріальне забезпечення, а й певні зміни відбуваються в обслуговуванні людей, в роботі територіальних центрів. Я думаю, що Валентина Іванівна детальніше нам трошки зможе розказати, от яка сьогодні допомога надається ветеранам, особливо одиноким людям, людям похилого віку, які не можуть, можливо, десь вже самі себе обслуговувати, які хворіють. На що вони сьогодні можуть розраховувати?
Ну, <clears throat> перш за все, я хочу сказати, що управління соціального захисту населення якраз і впроваджують державну програму соціальної політики на місцях і через її структурні підрозділи. У нас в Черкасах це департамент соціальної політики, який має при собі територіальні центри соціального обслуговування громадян при Придніпровському і при Соснівських районах. У територіальних центрах діють відділення соціальної допомоги. Це відділення соціальної допомоги, де соціальні працівники, соціальні робітники обслуговують одиноких непрацездатних громадян на дому. Це люди, які самотні і потребують нашої і державної допомоги. До речі, хочу сказати, що ріст надання послуг і ріст контингенту зростає. Якщо порівняти з 2010 роком, то через територіальні центри Соснівського і Придніпровського району за 2010 рік було надано допомоги 3050 особам цих послуг, то вже за перше півріччя 2013 року надано 4027 особам цих послуг. З кожним роком і втілюючи в життя соціальні ініціативи президента, при територіальних центрах розширюється спектр надання соціальних і адміністративних послуг і завдяки підтримки, звичайно, Черкаської міської ради, депутатському корпусу. Так хочу сказати, що ще з 2011 року при територіальному центрі Придніпровського району створений і ефективно працює університет третього віку для підопічних Придніпровського району і для жителів Придніпровського району, громадян як похилого віку, так і інвалідів. За цей період 2012-2013 рік отримали 54 сертифікати слухачі цього університету. Це на сьогоднішній день діє три факультети. Це факультет хорового співу, факультет здорового образу життя, які вкладені елементи там йоги. І третій напрямок – це практичні основи вивчення комп'ютера. Так сказати, люди поважного віку досить зараз цією темою цікавляться. Також при Соснівському територіальному центру дуже нам приємно, що ми змогли також створити всі передумови, і вже з 17 вересня затверджене положення і розпочинає працювати університет третього віку при Соснівському територіальному центру. Це для осіб похилого віку і для пенсіонерів іменно Соснівського району. Я ще хочу сказати, що робота працівників соціальної сфери, яка направлена на покращення життя наших людей, зокрема громадян, про яку категорію ми сьогодні говоримо, не була б такою плодотворною, плідною без співпраці з ветеранськими організаціями і без співпраці з нашими волонтерами, з волонтерським рухом. І дуже активно на сьогодні працює відділення Всеукраїнського об'єднання «Турбота про літніх людей».
Директор, виконавчий директор Бугерія Тетяна Анатолівна, які співпрацюють дуже тісно з територіальним центром Соснівського району в місті Черкаси. 33 волонтери туди входить. Вони відвідують своїх одноліток, однолітків на дому. Це і роз'яснювальна робота, і допомога практична на дому. І, звичайно, даже вони допомагають територіальному центру. Завдяки цій організації відкрита кімната ароматерапії при територіальному центрі Соснівського району, подарений телевізор, музикальний центр і навіть ті ж столи, стільці, які ну, так необхідні для проведення роботи безпосередньо працівниками територіального центру. Спектр допомог розширюється і в тому напрямку, що ми хочемо наблизити себе до людей як найтісніше. І тому вже в Соснівському територіальному центрі працює міні-офіс територіального центру при комітеті самоорганізації населення в мікрорайоні Перемога. Туди входить юрист, який надає юридичні послуги, і інші деякі послуги, які ми можемо надати на, так сказати, на місці, приближено до місця проживання людей. І говорячи не тільки про роботу працівників і територіального центру, що роблять, які функції виконують по відношенню по захисту, соціального захисту категорійних громадян, в тому числі людей похилого віку, варто сказати безпосередньо і <clears throat> про роботу управлінь соціального захисту населення, які являються самою найнижчою ланкою, які втілюють державну політику соціальної нашої держави і виконують ініціативи президента на місцях. Звичайно, якщо брати, просто Олег Іванович говорив відзначення, визначення, що таке людина похилого віку, то дуже <clears throat> поширене таке тлумачення і 60-75 років тіре, а далі там старечий вік і довголіття. Міжнародні стандарти одні, у нас відповідно до закону про соціальний захист ветеранів праці та інших громадян похилого віку підхід трохи інакший, але ж людина пенсійного віку — це не значить, що вона от просто пенсіонер. Дуже велика, якщо в нас по департаменту соціальної політики ми обслуговуємо понад 82 тисячі пенсіонерів, то якщо брати іменно цю категорійність, що це людина похилого віку, це більше 63 тисяч. Але <clears throat> можуть мені задати таке питання, що от прямих таких якихось пільг для людини похилого віку, вроді би, ви не можете й назвати.
Хочу заперечити, що це не так, тому що відповідно до цього закону, якщо людині 65, 70, 75, 80, 85 і так далі, на них поширюється не тільки цей закон, а й закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Це і про основи соціальної захищеності інвалідів, це і Чорнобильський закон. Тобто люди мають декілька категорійність і підпадають під декілька законів. Тому і безпосередньо виконання і надання пільг, компенсацій, санаторно-курортного лікування, пільговий проїзд, житлово-комунальні та субсидії, які поширені практично на всіх людей похилого віку, це і займаються це працівники управлінь соціального захисту населення. Тому питання таке дуже широке, обширне, і ми завжди працювали і працюємо над тим, щоб втілити політику держави і уряду, і з кожним днем покращувати життя нашого старшого покоління, наших старших товаришів.
Олеже Іванович, от знаєте, я думаю, що, можливо, хтось із глядачів, хто нас зараз слухає і проживає в селі, подумав і трошки навіть позаздрив от тим людям, які мають можливість сьогодні і десь чимось зайняти себе, і здобути навіть якусь освіту чи якесь нове захоплення. І, ну, можливо, у місті мають більше можливостей. На селі все ж таки якась увага приділяється цій категорії населення.
Хочу доповнити Валентину Іванівну. Університетів третього віку у нас в області створено на сьогоднішній день 13, тобто вони є в районних центрах. Первопрохідцями в Черкаській області щодо університетів третього віку стало місто Умань. І вони першими, хто започаткували це. Далі пішло воно розповсюджуватися по всім районам. На сьогоднішній день ми очікуємо, що ще до кінця року в трьох районах будуть іще відкриті. Хочу сказати, що позитивним в цьому напрямку є досвід роботи територіального центру Чорнобаївського району, тому що вони в багатьох грантах приймають участь і в тому році виграли один із грантів східноєвропейського на суму 130 тисяч, і в селі Первомайському це дало можливість відкрити відділення, де люди похилого або поважного віку можуть також проходити певне навчання, реалізовувати себе хто в хоровому співі, хто в якомусь іншому майстерності. Тобто в районних центрах теж ця робота проводиться і на селі теж ця робота проводиться. Крім того, хочу зазначити, що на території області є три геріатричних пансіоната і все-таки 27 територіальних центрів. А на базі територіальних центрів існують іще відділення соціально-побутової адаптації, а також відділення відвідування на дому. Тому люди похилого віку, а їх, якщо подивитися також вернутися до статистики, то майже кожний п'ятий потребує якоїсь соціальної допомоги, а кожний шостий не може сам себе обслуговувати. Тому і створені, скажімо, інноваційні такі моделі в Черкаській області, як мультимедійні команди.
Я думаю, Валентина Івановна скаже, тому що Черкаси теж є прикладом. Це Умань, Канів і Черкаси є таким досить таки потужним у нас напрямком, і вони першими започаткували це. Це багатовекторна команда, яка наближається до людини похилого віку і юридично там, і якщо треба, і перукар додому ходить, якщо треба, соціальний працівник робить заявочку на того ж сантехніка, електрика, тобто те, що потрібно людині зробити на дому. Чи можливо іще в магазин сходити, продукти харчування закупити. Ось різне таке різнобарвне. Що стосується, скажімо, ліжок, то на сьогоднішній день майже 1000 ліжок у нас, де знаходяться люди такого похилого або пожилого віку. І законом передбачено, що там можуть знаходитися люди, які за висновком лікарів потребують стороннього догляду. І повірте мені, що в неналежному чині вони там доглядаються і виконуються всі норми харчування, і одягаються. Також туди залучаються і волонтери, дуже, і працівники Червоного Хреста, до речі, теж їм хотілося б сьогодні згадати, тому що вони також нам допомагають, тому що наших 1500 соціальних працівників недостатньо, щоб охватити таку велику когорту населення. А волонтери, Червоний Хрест, вони нам теж в цьому напрямку допомагають, і всі територіальні центри управління плідно з ними співпрацюють. Також і спонсорів намагаємося залучити до цієї роботи. І хочу сказати, що ця робота не тільки до 1 жовтня, вона триває на протязі року, тому що не можна цих людей з таким, скажімо, досвідом, великим досвідом роботи забувати. Тобто ми їх на протязі року відвідуємо і допомагаємо.
От ви вже згадали, між іншим, про те, що в області є три геріатричні пансіонати, і ми мали можливість побувати в одному з них в Черкаському, і коротенький сюжет пропоную переглянути на цю тему. Близько 120 осіб постійно проживає в Черкаському геріатричному пансіонаті. Всі вони одинокі люди, що не мають дітей або діти яких вже самі пенсіонери або інваліди. У кожного за плечима довге життя й часто непроста доля.
19 лет с мужем я прожила в Казахстане. Туда было направление супруга. И там я работала. Муж погиб, и я осталась одна, пожила, пожила и потянула опять на Украину. Я вернулась. Ну, а уже подошла старость, то куда деваться? По квартирам ходила, по углам, а тогда уже просто обратилась, и все, и так я устроилась. Здесь очень хорошо.
Поверхом вище знайомимось із Оленою Михайлівною Гребеньковою. Їй 96. Жінка поховала чоловіка й доньку. У свої поважні літа часто не здужує, тож буває, що не виходить з кімнати. Вдячна людям, які доглядають за нею і в усьому допомагають.
Убираются всегда санитарки, чистенько. Они моют без конца и окна, и шторы, и все ведь они делают, санитарки. Все санитарки делают. И питание нормальное. У нас и врач. Всегда, если что болит, пожалуйста, скажем, и придут сюда, посмотрят. И выписывают лекарства, таблетки.
Цих людей об'єднують не тільки спогади про молодість. Тепер у них спільне сьогодення із своїми радощами і бідами, з бажанням бути почутим і комусь потрібним. Тож у пансіонаті насамперед намагаються створювати комфортний психологічний мікроклімат та прищеплювати його мешканцям оптимістичне світосприйняття. Це надзвичайно важливо ще й для однієї категорії пацієнтів закладу, а саме Центру медико-соціальної реабілітації здоров'я.
Я благодарю коллектив Господа, что я живу. Ну, благодаря только этому коллективу.
Спасибо, ну, медперсоналу. Вот и ночью подходят, контролируют лекарства, все, с ним, визопроцедуры, все, что нужно в том объеме, в каком я могу принять, они все дают. Так что мне нечего сказать плохого, а хорошее только медработникам. Благодаря этой душевной обстановке, благодаря всем медработникам, идет выздоровление.
Отже, ось такі відгуки ми почули, побувавши в Черкаському геріатричному пансіонаті. І я хочу до розмови залучити Анатолія Павловича. Анатолію Павловичу, я думаю, що ви теж відчуваєте постійно цю вдячність тих людей, які сьогодні проживають в пансіонаті.
Ну, сказати, що ні, то це буде неправда. Да, люди вдячні, їм створені належні умови, тому що люди до нас приходять, ті, які не можуть себе самі обслуговувати, соціальні свої проблеми, медичні проблеми, побутові, і в кого нема тих, хто повинен з ними доглядати. Це люди, які, ну, важко це переживають. Ми створюємо всі умови для того, щоб вони цього не відчували. Я хотів би сказати, додати колег, що завдяки такій наполегливій і цілеспрямованій роботі з боку адміністрації, голови адміністрації, голови обласної ради, департаменту, наші установи по області одні з кращих в Україні. І це так, може підтвердити, ми багато їздили, приймали досвід їхній. Ми створимо все належне, що цим людям потрібно. Ми вийшли на натуральні норми по всіх пансіонатах на 100%, забезпечення м'яким інвентарем значно покращилось. Великі програми робляться по енергозбереженню. Зараз от ми в минулому році поставили подачу теплої води, гарячої круглодобово. Ось яка дала змогу зекономити по 7 тисяч кожен місяць. По отопленню великі програми зроблені губернатором були при його відвіданні.
Поставлена задача замінити вікна, були замінені. Все це дало змогу до 10% зекономити 15% по енергоносіям, які були спрямовані на покращення умов їхнього перебування. Це і закупити одяг, це і зробити ремонти. Тобто така спільна праця з департаментом і з адміністрацією дає змоги створити належні умови цим людям. Ось я з великим вдякою до тих, хто допомагає. Ми десь близько 150 тисяч посторонньої допомоги кожен рік отримуємо. Нам багато допомагають наші вузи, особливо це пожарна академія, банківська академія, яка постійно нам надає допомогу, та й багато інших людей, які щось приносять, щось дають, що йде на користь цим людям, які знаходяться в наших пансіонатах.
Тобто, з одного боку, постійна державна підтримка і підтримка обласної адміністрації, з іншого боку, ви раді будь-яким благодійникам, які з відвертою душею йдуть до вас і також хочуть підтримати.
Ну, це ще порив, Да, якісь такі, ну, душі, а адміністрації департамент дає забезпечення, зрост кожен рік фінансування і виконання. Кожен рік у нас нема того, щоб не виконувати якісь статті. Зрозуміло, проблем є багато, але це все робиться, я би сказав, цілеспрямовано. По енергоносіях і по інших інтернатних закладах. Все це робить для того, щоб вийти в слідчий рік ще з більшою економією і спрямувати ці кошти на інші цілі. Це багато, велика робота робиться і по підсобних господарствам. Ми повністю забезпечуємо себе м'ясом, молоком самі. Тобто великий заділ роботи робиться.
Варто зазначити, що на базі Черкаського геріатричного пансіонату є ще єдиний в Україні ліцензований центр реабілітації після інсульту, після таких ну, тяжких станів. Кілька слів розкажіть, будь ласка, про цей центр і про ваші мрії стосовно його розвитку.
Я хотів би сказати, що в мене мрія одна, щоб такі центри були в кожній області. Тому що люди, які перенесли інсульт або перенесли важку черепно-мозгову травму, у нас получають можливість соціальної реабілітації. Ми вчимо ходити, говорити, їсти, жити. І життя стає зовсім іншим. У нас близько 25%, 30% людей вертається після цих травм або інсультів до роботи. Тобто інші люди не бачать того, що вони мали цю таку свою трагедію в цьому житті.
Між іншим, по Україні цей показник, якщо не помиляюсь, 10-20%.
Менші. В цілому. Ну, там і свої проблеми є, але, на жаль, таких центрів немає. Ось ми вперше отримали ліцензію медичну в цьому році, і підготовили спеціалістів. Зараз спільно із коледжем медичним будуть готувати спеціалісти медичної, які будуть змогу надати по регіонах. Я думаю, що з часом наш такий досвід позитивний, тому що таких реабілітацій, на жаль, на Україні практично нема, а то, що є в Києві, воно дуже Великі кошти треба людям вкласти, бо воно частне. Ось. Тому це, якщо буде добудовано, така думка є, підтримка є і департамента, і обласної ради, і голови адміністрації обласної. Я думаю, що з часом це буде зроблено, і ми зможемо повністю забезпечити тих, хто потребує в нас. До нас звертається і Тернопільська область, у нас лежать Вінницька, Кіровоградська, Полтавська, Київ приїжджають до нас. Тому це таке, що потребує уваги від нас і свого розвитку, тому що люди ці, вертаючись додому, 85% це йде покращення. Тобто людина може сама себе обслуговувати, вона не потребує посторонньої допомоги, вона може сама зварити їсти, вона може подивитися телевізор, вона може щось собі попрацювати, тим самим давши можливість своїм рідним і близьким йти на роботу і працювати, заробляти кошти. Це велика потреба в цьому, особливо після черепно-мозгових травм. Люди вертаються. Ну, в нас в Черкасах є такий не один випадок, деяких навіть ви можете і знаєте їх, вони вернулися до нормального життя. Тобто навіть інші не замічають, вони собі. Тобто це велика справа, яка повинна виконуватись нами в такому напрямку соціальної реабілітації. Медицина своє робить, а ми соціальну реабілітацію, людина могла себе відчувати повноцінною і жити щасливо.
Хочеться сподіватися, що дійсно оця будівля з'явиться і буде окреме таке відділення.
Ви думаєте, що може щось інше бути? При такому губернаторі може бути тільки, ну, закінчено.
Я думаю, що цього не буде. Тим більше вже прийнята постанова Верховної Ради і передбачено також завершення цього будівництва, приурочене до 60-річчя нашої Черкаської області. І я думаю, що дійсно, ну, зважаючи на те, скільки медичних установ було вже побудовано буквально за останні 2 роки і відкрили свої двері для пацієнтів, я думаю, що до вас черга вже дуже скоро підійде.
Тепер до нас черга прийде. Дійшла. Дякую.
Я вдячна, що сьогодні ви знайшли час, щоб завітати до нашої студії, незважаючи на те, що ми обговорювали таку серйозну проблему і є там певні і сумні моменти, але все ж таки наша розмова не була позбавлена оптимізму. І з одного боку, ви сьогодні спробували переконати глядачів в тому, що людиною похилого віку не обов'язково можна себе вважати там і в 75 років, тому що ніколи не пізно вчитися, ніколи не пізно пізнавати життя. І з іншого боку, все-таки вселяє оптимізм те, що держава сьогодні піклується про цих людей, і будемо сподіватися, що і надалі буде належне фінансування тих проєктів, які вже започатковані і які надалі будуть в нашій області і в Україні в цілому реалізовуватися. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Нагадую, що сьогодні нашу програму ми приурочили до Дня людей похилого віку. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.